Фонд інвестиційний допомоги оперному чи балетному мистецтву, то це було б дуже прекрасно. Мені здається, що це було б найкраще рішення нашої конференції, нашого засідання. Ну, ми розуміємо, що все так швидко не вирішується, але шлях означений, і мені здається, якщо ми по ньому підемо, то якісь здобутки у нас все ж таки будуть. Дякую.
Maybe we have questions from
Може, в нас є питання з аудиторії? Дуже вам дякую. Може, ми можемо порівняти вашу ідею з композиторами, з музикантами з України і Швейцарії. В нашому оперному театрі є дуже багато вистав з українською музикою, і це можна поставити у Швейцарії, але не обов'язково у Берні, тому що це може бути дуже цікавим. І найбільш цікавим є те, що це все було створено протягом війни, протягом цієї ситуації. І це була б дуже прекрасна ідея. І, може, спочатку ми б змогли презентувати відео з Катериною, або показати. <laughs> Це не є проблемою презентувати це, ми би дуже хотіли це показати, тому що це більше, ніж Одеса. Це українські композитори, які дуже показують дуже гарну музику. І інша пропозиція є це кінофестиваль, який відбувається між Одесою та Марселем, і який треба підтримати, тому що це для молодих режисерів і молодих кінотеатрів з Франції і з України, і вони потребують підтримки. І в нас є переможці з попередніх фестивалів, і ми можемо організувати щось, наприклад, кінофорума, щоб сфокусуватися і щоб велика аудиторія могла це побачити. Дуже вам дякую.
Щиро дякую вам, Тетяно. Я відповім коротко. Ми створили фонд з метою промоції талантів, просування талантів. Комітет переглядатиме всі проєкти, і ми будемо їх представляти на фестивалі на рівні кантонів, і це буде теж слугувати промоцією. Нам нелегко підтримувати всі фестивалі та всі ініціативи, тому що їх дуже багато. Ми дуже щасливі, що їх є так багато. Ми обираємо для себе імплементувати це таким чином, тому що для креаторів, для розробників буде важливо мати кошти, щоб вони могли приїздити на фестивалі. Але ми підтримуємо вас. Також, якщо будуть проєкти, які отримають таке фінансування, це буде дуже, дуже добре. Чи є запитання і коментарі від аудиторії? Був свого часу Про Гельвеція підтримувала обміни в музичному житті між музикантами українськими та швейцарськими. Якщо швейцарці приїдуть до України, це буде ще більш актуально, щоб Про Гельвеціо підтримала ці обміни. Логістично, це моє питання. Ми повинні звертатися безпосередньо до Про Гельвеція з проханням: підтримайте українських музикантів, українських композиторів. Нам це потрібно зараз більше, ніж будь-коли. Дуже дякую. Ми включимо це у нашому документі, безумовно, на рівні кантону. Є інші запитання, коментарі? Час спливає, але у нас декілька хвилин. Я думаю, що у всіх є таке відчуття, що тепер наразі всі можливості відкриті, є простір, який має бути заповнений. Це може відбутися, але необхідно ще більше дискусій та час для того, що насправді є найбільш вірною дією у цей момент часу. Я дуже радий, що Надія тут і завтра також ми зможемо продовжити цю дискусію та подивитися, які конкретні кроки можна зробити, щоб змінити стан справ. Чи це означатиме запрошення митців з одного боку відвідати іншу сторону. З нашого боку, це великий шлях, звісно, який ми можемо подолати до Одеси з метою ще більшої солідарності та щоб це стало запорукою дружби. Який підхід ми застосуємо? Дякую, Вернере, за те, що ви наводите ці мости.
Я думаю, що нам треба Для розвитку подальших дій. Так мені здається. Дякую всім за увагу. Це було дуже приємно і таке пильне, дуже співчутливе відношення до України свідчить про те, що ви з нами, а ми раді тому, що ми потрібні Європі, і Європа нас підтримує. Слава Україні і Збройним силам України!
Before we end this round,
Перш ніж ми завершимо цю панель, я хочу сказати вам декілька слів про наш власний досвід. Я бачив Іоланта Чайковського втричі в Одесі, <clears throat> тричі я був на цьому спектаклі. І минулого тижня я побачив Іоланту у Берні. Для мене було настільки цікаво, наскільки по-різному один і той же твір може виконуватися, одна і та сама опера. І навіть це є основою для діалогу та обмінів. Щиро дякую вам від мене особисто, і ми продовжуємо роботу. Я сподіваюся, що музика звучала подібним чином і в Одесі, і в Берні, що була не дуже відмінна, сподіваюся. Але що вражає, я дізнався з цієї конференції, що опера в Одесі дуже напружений графік має. Батерфляй, Дон Кіхот в суботу, у неділю дитяча опера. Також чарівник, смарагдовий чарівник.
Олександра Родіна Катерина. І я б дуже хотіла, щоб ви її почули і побачили. А зараз ми готуємо балет «Дюймовенька» на музику сучасного українського композитора Олександра Шевченка. Так що у нас є що показати і є чим пишатися, і це дійсно високопрофесійно і фахово. Тобто у нас велика перспектива співпраці.
thank you.
Дякую.